Вадим Шиян з Міжрегіонального союзу птахівників та кормовиробників України. Як війна вплинула на діяльність підприємств вашого сектору в Харківській області?
Ну, дуже сумна статистика. Ну, якщо брати нам нашу асоціацію, наш кластер, то десь близько вісімдесят відсотків підприємств припинили діяльність або були зруйновані, або були окуповані та інше. Тобто, а оскільки ми є міжрегіональним, то до нас входила ще Сумська область, там Миколаївська, трохи Запорізька область, то ну, ці ось та статистика на по дуже негативний вплив на діяльність нашої організації. У нас десь було до війни сорок один член асоціації, а десь зараз реально працюючих залишилось п'ятнадцять. Тобто ось так. Більшість з них, більшість з них не змогла релокуватися, тому що птахівництво або тваринництво, або кормовиробництво перенести на іншу територію дуже важко. Тобто або не встигли, або не змогли та інше. Тому фактично ми діяльність ми починаємо з нуля, з новою стратегією. Тобто, і зараз на цій щорічній конференції кластеру Альянсу я буду представляти цю, коротко презентувати цю нову стратегію, яка називається у нас From Humanitarian to Development. От гуманітарного к развитию. Це стосується лише прифронтових постраждалих регіонів. Бо дійсно, на жаль, ми відрізняємося від правого берега України, центральних регіонів, західних регіонів. Тому ми вимушені діяти згідно обставин і працювати по-іншому, в інших умовах, на жаль.
Чи є якась підтримка від держави або міжнародних організацій?
Да, є підтримка, перш за все, міжнародних організацій. Я дуже дякую таким програмам, як USAID, Агро, ПРООН, ві еф пі, Всесвітня продовольча організація, ФАО, ві ві бі, Ветеринари без кордонів, які сприяють цим програмам, які, у яких ми знайшли відгук позитивний по цій стратегії. Тому ми будемо продовжувати ці програми на цих територіях і вважаю, що ну, ми витащимо, витащимо, витягнемо ці наших і членів організації, і нових бенефіціарів на той рівень, який ну, майже був до війни, ну, у тих регіонах, де безпека дозволяє.
Які першочергові кроки, на вашу думку, потрібно зробити в області для відновлення агробізнесу після закінчення війни?
Перш за все, щоб держава не <laughs> сприяла і були створені дійсно регіональні програми підтримки підприємництва взагалі в цілому і аграрного сектору. Друге – це співпраця з громадами, бо багато залежить від громад.
Тому якщо там заможня дуже нормальна громада і нормальний голова, який ефективно працює і розуміє, що це, це можна робити на підставі державного приватного партнерства, різноманітні механізми підтримки бізнесу в окремій громаді, в окремій локації. Я не буду тут зараз розголошувати про всю державу, національний рівень, про космічні кораблі, які бороздять пространство Вселенної. Ні, це не потрібно. Є конкретна громада, конкретне місце, конкретна локація, давайте працювати там. Бо цей принцип від малого до великого, він дуже працювати повинен. Тобто я так вважаю, тому наша діяльність, вона це підтверджує. Тобто, якщо ми зараз замахнулися на плани в громаді, як то кажуть, то ні, зверху вниз нічого не, не буде працювати. А от знизу до верху, коли тут зробили, там зробили, і ця от якість і кількість, вона переросте в цей дуже потрібний нам вал, який, ну, буде сприяти відновленню і розвитку на цих територіях.
Е, Як може допомогти цьому кластерний рух?
Ну, кластерний рух – це і є дійсно об'єднання. Да. Оцей лозунг «разом нас багато», він тут працює. <laughs> Як би ми не відносились до нього, але він тут працює. Да. Ну, це є ще, як це, коли ми всі, кожен хоче золоту медаль, але тренуємося разом, це про кластери. Тобто ми всі лідери, ми хочемо працювати, і ми є головою тим лідером, вокруг яких можуть об'єднуватися, довіряти, саме головне, і давати результат. Це головне. А таких, як підприємств, чи об'єднання, чи кластерів, у них одиниці, які на місцях довіряють. Ну, взагалі в Харківській області дуже мало таких. У Сумській області взагалі не знаю, що там є. В Полтавській нема. Тобто в Миколаївських нема. Є віддільні індивідуми, лідери, які працюють на себе, на свої програми, але так, щоб об'єднатися, ну, такого я не бачив на наших регіонах. Тому ми от, е, йдемо туди, щоб об'єднувати вокруг себе, вокруг своїх кращих практик, досвіду, експертизи. І якщо люди бачать результат, вони об'єднуються. Якщо не бачать нічого, балачки бачать якісь там, якісь там картинки там, та інше, вони не будуть, не підуть вже.